Рада всіх вітати у новому відео в JYSK. Знижечки тривають і на садовий весь асортимент до 60% знижки. Так що відправляємося, але будемо дивитися не садовий асортимент, а новиночки, які є. Ну, можливо, і садовий теж подивимося. Красота, красота по-скандинавськи. Отак я топаю, щоб подивитися щось класненьке. Такий от інтер'єр появився, така задумка. Такий простір так облаштований в JYSK, щоб побачити, як можна собі вдома облаштувати такий кухонний простір, столовий. Стіл прекрасний. Ці бокали мені подобаються, я вже їх показувала в своїх оглядах, але ще раз повернуся до них, тому ми бачимо, як на столі, які вони мають вигляд, коли засервіровано. Ось так. Зовсім по-іншому має вигляд це все. А також може бути в столовій зоні і комод може бути, і, наприклад, таке як тумба, і що є на столі представлено, так, ось ці миски 200 гривень, що ми бачили, зразу вони пропонують придбати. Штучна рослинка 600 гривень, а ось ці келихи для вина за упаковку тут дві штуки 400 гривень, і цей набір столові прибори 800 гривень. Ось мова йшла про цю миску, про ці столові набори і про ці келихи для вина. Так, стільці обідні, ті, що ми бачимо біля стола, тут вони різні представлені, зараз ще детальніше покажу, ви собі подивіться ціни. А навіть один стілець є зі знижкою. Обідні є такі по 3700, по 5 тисяч, а стіл оцей коштує 25 тисяч. 25 тисяч. І килим коштує 5500 зі знижкою. Я на ньому стою, я відчуваю. <laughs> Ну, я так якби уваги не приділила, але зараз покажу цей килим. 5500 зі знижкою, коштував 7. Ось цей килим, такий в дійсності він навіть непомітний, мінімалістичний, але він під обідній стіл, ось цей цього формату прекрасно підходить. І ці крісла, що ви бачили по ціні, ось вони, можна придивитися і придбати собі тут 6 крісел. Якщо ви хочете ще по бокам, то потрібно розкошелитися на 8 крісел. Оці такі досить хороші, хорошої якості, такий беж, обивка досить якісна, дерев'яні ніжки, красота. Так, прекрасний сервант, 20 тисяч, скло, двохдверний, скляні полиці і якби дерев'яні. І дійсно написано, що це Натуральний дуб та шпон дуба. Тобто каркас, напевне, повністю з натурального дуба, це шпон дуба. Так, чесно кажучи, я не вважаю, що він дуже якісно виконаний. Якби отут, бачите, закінчення, а такий трішки, ну, якби не так хотілося за такі гроші, а можливо, це вважається взагалі дуже дешево. Можливо, і так. А я тут кажу, що це якби не дешево. Рослинка ця штучна, красиво все. Килимочки в ванну 70 на 120. Він такий є досить великий цей килим. Вау, який він великий. Ну, правильно, 70 на 120. Мат. Колір такий беж, такий теді беж. Дуже сподобався, м'якусенький. І знизу, бачу, є ще біленький. Меншого формату є килимки 50 на 80, їхня ціна 325 гривень, знижка 50%. От. Це зі знижкою вже така ціна, напевне, 325 гривень, я так думаю. Або додатково треба запитувати. Якість досить хороша. Вони ще такі мають основу, як прорезинену. Тобто непогано. Звучить прекрасна музика, але вона мене не дуже тішить. Музика записується і YouTube банить, тому я буду трішки, можливо, деколи голосніше розмовляти. 200 гривень, а такі свічнички в карамельному кольорі, навіть в коньячному кольорі, такі масивні. А основне, щоб не трісли. Так, все якби красиво, все на красивому. Таці мені подобаються з натурального мармуру. Ну, ціна трішки кусається, 900 гривень. Вони такі важкі-важкі ці таці. Ну, мармур, камінь, що хотіти. І малі принти. Мені подобається ось цей принт з лимонами, 219 гривень. Так як акварелью намальовано все, 189, 149 і є великого, більшого формату. А появився ще ось такий абстракція принт 349 гривень. Тут як чорний квадрат, треба подумати, що собою представляє оцей малюнок. За 1000 гривень жінка, яка сидить там, все блакитне, незрозуміло, стіна це чи що, ну теж така філософська картина. Темне дерево, фоторамка 1000 гривень. Флісові пледи зі знижкою, красиві кольори, такі пастельні, приємні. Коштували 600 гривень, а зараз 350 гривень. Непоганий розмір 140 на 2, на 2, досить такий на 2 метри, досить величенький. І приємні, кажу, такі приємні кольори, 350 гривень, прекрасна знижечка. Блакитний є, сірий є, якийсь такий крем, і оцей рожевий.
Стакани в наборі за 3 штучки, висота 10 см, 175 гривень за цю упаковку. Тут три кольори, але вони такі, навіть не три, а чотири. Тут 4 штуки, нормальна ціна. І склянка така, ну це схоже більше на пластик, чим на скло, я взяла, досить легенька, ну і добре битися не буде. Ну, якби розраховувати, що це скло не приходиться. Ну і ціна, відповідно, теж дуже низька. Оці мені подобаються склянки 85 гривень. Вони такі інстаграм, я бачу в багатьох шорцах про інтер'єр, вони фігурують, типу про luxury життя, але склянки саме з JYSK. Ну, вони стильні, вони мають красивий вигляд у відео, там на фото, так, можна їх купляти, красиві такі. Кошики 325 гривень, а коштував 450. Написано, що він натуральний, цей кошик. От. Хоча в мене є сумніви, хіба що це якби дуже схоже на плівку. Що мали на увазі натуральний, можливо, колір, можливо, так. 499 гривень такі короби. І написано, що теж натуральний короб 500 гривень. Так, ще такі є. Короби, відро для паперу. Ось таке стильненьке. Відро для паперу 849 гривень. Так, додавалися подушечки. Подушечки на крісла, на табурети 165 гривень. І це в складі поліестер і бавовна 40 на 40 і 8 сантиметрів. Я показувала у минулому відео. Такі були кольорові-кольорові, а в цьому JYSK я в іншому показувала. А тут більш базовий такий відтінок темний, і вони такі м'якесенькі. Ну, вони класні по ціні, я вам скажу, що дуже варті уваги ось ці. Вони і по якості хороші, і хороший склад, і така цупка тканина, що там, ну, можна її використовувати довше, ніж, наприклад, інші. 165 гривень. Отака подушечка на крісло, на табурет, на що хочете, на що бажаєте. Оці дуже стильненькі по 250, верх хутро тедія, беж, 2 см лише висота, знизу якби войлок з такими ще гульками пластиковими, щоб не скользило. Отакі, ну вони стильні, це вони принаймні модні, 250 гривень, але вони такі не будуть дуже м'якесенькі. 400 гривень подушки, подушка разом з чехлом Крем коричневий 45 на 45, така просто аж пружиниться, відчувається, що хороша якість. І сама тканина, як оксамитова, щось така фактурна, нагадує так, ну, 400 гривень. Оці красиві по 300 гривень. Вони з однієї сторони оксамитові, красиві дуже, а верх таке хутро штучне. Ну, прекрасні подушечки. Я навіть її витягну і покажу отак от детальніше, як вона ззаду зроблена. І теж така досить м'якенька, вона має висоту хорошу. Хто в інтер'єрі любить природні зелені відтінки, то саме це такий природній, неяскравий, приглушений. Він навіть переходить легко в інший такий брудно-зелений, такий болотно-зелений, 550 гривень. Така подушка одна 40 на 60, 100% бавовна. Ось такі ще подушечки є. Пледи з бахромою, з такими китичками в кольорі такому жовтуватому тофі і щось таке, як айворі відтінок, ну, з такими. Чи це вони зі знижкою, плед флісою, ну, швидше всього, це він. Лате колір, так, лате 130 на 170, зараз 550 гривень, а коштував 800 гривень. Тобто це мова про цей плед йде. Тут додавалося ще більше знижечок, ну просто вау, знижки, все практично на знижках, тільки деякі позиції, що без знижок. Навіть не знаю, з чого починати. 2000, 1150, ну, в середньому ціни добре так гупнулися. 4000, наприклад, 3000, 2300, 1750, це перкаль, 100% бавовна. І ось розміра 140 на 2, сині з простирадлом зразу йде подушечка, це комплект цілий, 1750 гривень. Так, котон ще такий є, це вже великий, 2 на 220, потім іде ще простирадло, дві подушки, дві наволочки сюди входить. І ціна 2850, а коштував аж 4000 цей комплект. Ось такий непоганий такий на дотик, приємний, можна їх всіх підійти і ось так зробити. Ось так. <laughs> Тактильно відчути, чи вам буде приємно. Ну, ви попередите, це буде м'якше. Ось оце, що я показувала, ось він. Він такий з однієї сторони просто однотонний, а з іншої сторони він в смужку. І не яскравий, а досить приглушений. Цей такий хороший принт, якби стриманий. Так, є вибір досить хороший навіть за 1650, 100% котон, 2 на 220 з простирадлом. Ну тут ціна досить невисока і навіть знижки немає.
Ціна хороша ось іменно на цей комплект. Так що від чого залежить, напевне, теж від якості бавовна теж буває різна, буває якихось таких видів, от, наприклад, бавовна як перкаль, сатинова може бути бавовна, тобто різна, і ціна вона теж різна, 1750. От непоганий цей комплект з простирадлом. Треба дивитися, як то простирадло, чи воно дуже добре, там має бокові гумочки, буде триматися. 1750 гривень. Дитячі набори теж є, комплекти по 600 гривень. А це 100% котон, наприклад. І досить хороша якість котону. Як бачите, 100 на 140 ось такі веселі, якісні комплектики за 600 гривень можна придбати. Поновити перед школою, <laughs> якби 600 гривень. Ось така ще є з єдинорожкою, такий комплект для дівчинки, 100% котон і 600 гривень. Так, бачу щось за 300 гривень, простирадло просто котон, 350 гривень коштує. Це вже якби великий комплект, 140 на 2. Ні, ну не дуже і великий, він такий 140 на 2, але ціна чомусь 900 гривень. Ось такий, без простирадла. Тут інша зовсім ціна. З тим, не пікімони, а як вони? Ой, міньйон. Міньйон та 100% котон 1350 гривень. Такі веселі, різні красиві наборчики є. Ось цей набір можна подивитися, який він є в реальності. Вже зразу на ліжку представлений 1750 гривень зі знижкою. Яка красота! Ціна була 2300, і це з простирадлом йде в наборі. А це сатин, такий комплект. Так, і це 100% котон. Сатиновий котон. Ось такий набір. Яскравий, такий насичений, як яскравий. Маю на увазі, що такий дуже-дуже-дуже принтовий. Красиво все, дуже красиво на красивому. Ось такий був огляд з Юску. Всім дякую за увагу, за те, що були зі мною у відео. До зустрічі у нових оглядах.